Друзі мої, всім добрий вечір. Сьогодні у нас 20, ой, 20, ну да, 23 травня, вівторок, вечір. Якоби збирається дощик. Вітерець такий налітає, не знаю, очікуємо. 70% стоїть по прогнозу дощ, але не знаю, ну, може й буде. Хочу вам показати, вчора я купила петунію. Ось висадила, руки навіть ще не мила, грязні. Надо брати щітку вимивати. Дивіться, які красиві. Бачите, який колір? Ну, на відео він темніший, насправді він світліший. Такий, навіть не знаю, який він немалий, розовий, мабуть, такий більше. Камінчики положили. Я спочатку все убрала, потім ми скопали, бо тут уже аж зацементировано все було. Так, тут ось зійшла ці, ну скажіть, георгіни, жоржини зійшли у мене вже, я їх трошки полила. Зійшли жоржини. Ось красотки. Так. Петухи стоять заросші, щось вони не йдуть в рост. Може, їх треба засипати землею, бо корні вже всі наружу. Треба би їх пополоть, не смішало би. От такий ось, дивіться, полосатий. Бачите, фіолетовий такий з полосатим. От такий кораловий. От. Так, фіолетовий тут. Такий красивий теж. Мені кораловий найбільше нравиться. Білого не було, я б білий би купила, не було білого. І отакий бледно-розовий такий. Ось. Так що нехай ростуть, бо в прошлому році щось вони в мене так погано росли. Не знаю. Ось моя ночна фіалка, я ще її корзину не знімала. Все, я боюсь, щоб коти тут не лягли, не знаю. Ну, вона вже, бачите, яка бур'ян який повиростала. Так, тут я висадила гладіолуси. Вони в мене вже тут сходять ось. Ось. От. Будуть тут гладіолуси повністю засадила. Тут клубничка щось пішла, так вона сама прям розростається. І ягідки, ви знаєте, будуть. Будуть так багатенько, воно, віточки такі величенькі. От. Що вам ще показати? Покосили. Ну, косили це не вчора. Коли? На вихідних косив Саша. Субота, неділя. Що красиво. Калина цвіте.
Саша буряк прориває, кормовий. Вон він. А як вона пахне. Пахнюча така. Клас. Ах, обалденно пахне. Красива така. Скоро будуть на ній тля буде, треба буде бризкати її. Ну що, дощ буде? Щось не знаю, звідкіля його даже очікувати. Десь там збиралась туча, тепер щось вона туди пішла, ну не знаю. От, а маки, зараз підемо на маки, подивимося з вами, так? Маки, маки. Собака бігає чужа. Дивіться, яких багато. Тепер, бачите, то було мало, тепер багато. Ну, не осипаються вже. Де осипаються, де ще не розпускалися. Ось. Дивіться, яка краса, да? От. Ще буде. Тут буде вже коробочка. Ось ще є, не розкрившися. Та є ще. Ну, мак як мак пахне. Хочу подивитися ці ландиші. Тут теж трошки позаростало. Були тут цвіточки, квіточки були. Вже, мабуть, відцвіли. В прошлому році я вам знімала, в цьому році щось не встигла. Ну нічого. Так, усьо показала, усьо показала. Все, друзі мої. Я взагалі-то хотіла вам показати свою петунію. Похвасталась. Усьо. Кишки намиваються, це взагалі. Що ви намиваєтеся, ага, подруги? Все, хороші мої, всім гарного настрою. Всього самого найкращого. Бережіть себе, своїх рідних, близьких. Я вас дуже-дуже люблю усіх, про всіх вас пам'ятаю. Я з вами. Все, пока-пока.